Максиму Боярчуку сімнадцять років. одинадцять з них хлопець займається рукопашним боєм. На чемпіонаті Європи для команди волинян виборов золото й срібло.
Я дуже тренувався посилено, по дві тренування в день, там кроси, все таке. Я думаю, що я був цього вартий був. Чемпіоном Європи стати був готовий.
В Азербайджані змагалися юнаки і дівчата чотирнадцяти-сімнадцяти років. Із двадцяти країн Європи з'їхалося півтори сотні спортсменів. На змаганнях такого високого рівня відстоював честь України і волинянин Тарас Ліщинський.
На чемпіонаті Європи я зайняв е, перше е, місце по легкому контакті, це просто вільна боротьба дзюдо. І в класичному контакті це йде рукопашний бой і, ну, з елементами е, бойового самбо. Е, я зайняв третє місце. Е, в першому дні був легкий контакт, о, да, легкий контакт, і щоб не програти, я руку виставляв, е, і, ну, вийшло так, що в мене тріщина була.
Травма не завадила спортсменові, працюючи однією рукою, стати чемпіоном. Воля до перемоги і професійний ріст волинських рукопашників – у цьому чимала заслуга тренерів, а ще конкуренція. Бо в області діє чотири потужні клуби. Щороку відбуваються три всеукраїнські й міжнародні турніри.
На основі саме досягнень і методики рукопашного бою нам вдається виступати в змаганнях по різним правилам, в тому числі і по кікбоксингу, хлопці по карате виступають, тобто ми не цураємося жодних правил. І також завжди раді бачити на наших змаганнях представників інших видів двобою. На сьогоднішній день Волинська область, я рахую, на базі рукопашного бою є одною з сильніших в країні. І ми, певно, набираємо в універсальному бою, набираємо вже так дуже активно балів, і на сьогоднішній день, я думаю, що ми є лідерами. Тобто у всіх вікових групах.
Крім фізичної витривалості, спорт виховує силу волі, загартовує і готує юнаків до дорослого життя.
Якщо правильно розподіляти свій час, то навчання і спорт один одному ніколи не буде заважати. Я дуже люблю їздити на змагання, тому що я все більше і більше набираюся досвіду, і я показую свою силу, що тобто я можу.
Тренує спортсменів колишній працівник спецслужб, заслужений тренер України з рукопашного бою В'ячеслав Паліївець.
Дякувати, як кажуть, нашим бійцям, нашим дітям, дякувати, що вони так от е, традиційно вже добре виступають. І ми себе вже, волинські універсальники, будемо так говорити коротко, от, е, заявили про себе вже на Україні, заявили на Європі, заявили на чемпіонатах світу і з, з хорошої сторони.
Третє місце української збірної серед двох десятків команд – це визнання, яке отримали наші спортсмени завдяки наполегливим тренуванням і сили волі.